Героям! Слава! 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 Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Марта, знає, що воскресе воскресення в останній день. Ісус відповів їй: я воскресіння і життя, хто в мене вірує, навіть коли помре, житиме.
Героя України Андрія Дигдаловича.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
О, Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині.
Діво, що Бог без мене породила.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Я ніколи не думав, що на цьому полі почесних поховань, де поховані люди, які віддали своє життя за нашу державу в минулому столітті, що ми, що ми на цьому полі будемо ховати однолітків моїх. Смерть цієї Небесної Сотні, смерть Андрія, вона має не просто нас змінити, вона має нас якось переробити. Тому що ці хлопці померли за нас всіх з вами.
Вони прийшли, віддали своє життя для того, щоб ми разом з ними, і особливо наступні покоління, були кращими, чеснішими, поряднішими.
Він був вже героєм, коли ще був живий. Він не дожив, він був нагороджений комендатурою Майдану, орденом за оборону Майдану. Але ми не встигли йому вручити цю нагороду, тому що розпочався штурм. Тому я хочу зараз передати його сім'ї, щоб вони знали і сохранили ту пам'ять, що він герой України.
Він спасав молодого хлопця, якого поранили, і коли зігнувся, в той час куля влучила в нього. Настільки сильний був, що пробило бронежилет, на вильот вийшла.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших.